Тим часом у чинного президента США Джо Байдена залишилося трохи більше ніж 2 місяці до того, як він залишить Білий дім. Тож часу на те, щоб прискорити доставку необхідних Україні коштів і зброї, дедалі менше. Видання The Guardian зазначає, наразі адміністрація Байдена планує якнайшвидше передати ті мільярди допомоги, що залишилися. Крім того, чинний очільник Білого дому хоче використати останні 2 місяці на посаді для того, аби переконати Трампа і Конгрес США не відмовлятися від допомоги Україні. Паралельно із цим прем'єр-міністр Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон спробують переконати Байдена все ж дозволити Україні атакувати цілі на території Росії ракетами «Шторм Шедоу». Як нагадує видання The Telegraph, дебати щодо того, як Київ має застосовувати цю зброю, тривають місяцями. Наразі Україні дозволено використовувати ракети лише за обмежених обставин по російській землі. Наприклад, щоб вражати війська поблизу кордону. На початку цього року Стармер і Макрон підтримали ідею далекобійних ударів вглиб території Росії. Тепер потрібен лише дозвіл Сполучених Штатів Америки. А от чи буде такий дозвіл, зараз будемо прогнозувати і аналізувати із співзасновником та виконавчим директором Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло долучається до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Дмитре, добрий вечір.
Доброго вечора, пані Юлія, вітаю вас.
Але перед тим, як перейти, знаєте, до такого політичного аналізу, я закличу наших глядачів долучитися до дуже, дуже важливої місії, донатити. Насправді, кожен із нас має допомагати війську всіма можливими способами. І я пропоную зробити це прямо тут і зараз і долучитися до збору, який підтримує Український центр безпеки та співпраці, другому батальйону 81-ї аеромобільної десантно-штурмової бригади, який обороняє селище Білогорівка. Необхідні 4 дрони Mavic 3. Ціль – 300 тисяч гривень. Тому, друзі, за час нашої розмови ви активізовуйтесь. На екранах ви бачите QR-код, ну і так само номер картки, за якими можна долучитися і зробити свій внесок, підтримати наших захисників і захисниць. Пане Дмитре, отже, чи вдасться Стармеру і Макрону переконати Байдена в тому, аби врешті Україна отримала дозвіл на завдання далекобійною зброєю і Європи, і Сполучених Штатів Америки вглиб території Російської Федерації?
Ну, однозначно така можливість залишається, бо інакше б європейські лідери, і, зокрема, лідер Польщі Туск, точно б не приєднувалися до цієї ініціативи, якби не відбувалося такої можливості. Зокрема, і нещодавні візити Блінкена і його зустрічі з Рютте, зокрема, на це вказують. Ну і, наприклад, нарешті вже ми бачимо хоч якусь реакцію Білого дому на посилення Російської Федерації північно-корейським компонентом, де вони, зокрема, заявляють, що це точно, однозначно не залишиться без відповіді. Тому, відповідно, далекобійність – це один із наших Пунктів плану перемоги, який, зокрема, демонстрував президент Зеленський. Тому найближчі дні, за ці 70 днів, і цьому буде і прикута основна увага. Крім того, європейські лідери виконують і іншу роль, зокрема, політика Трампа щодо перекладання більшої відповідальності за підтримку нашої держави також може знаходити відгук. Ну, зокрема, якщо ми пригадаємо, що Трамп досить таки схвально оцінив один із пунктів перемоги, що після завершення повномасштабного вторгнення Російської Федерації можливість розміщення українських військ саме на європейському континенті для підтримки Європи. Тому, я думаю, апогеєм усіх цих подій можуть стати 20 числа листопада, якщо все-таки відбудеться саміт Рамштайн саме за участі президента Байдена, де от буде такий його фінальний акорд. Але крім цього ж не варто забувати, що Сполучені Штати, окрім надання далекобійності, точно можуть активізуватися і у виділенні допомоги, зокрема щодо підтримки нашої держави зброєю безпосередньо із складів армії Сполучених Штатів. Це, зокрема, можливість підвищення статусу нашого запрошення до Північно-Атлантичного альянсу і, наприклад, розморозка заморожених російських активів Центробанку, яку оцінюється у 5 мільярдів доларів США, яку так само можна скерувати на підтримку України. Тому за наступні 70 днів, які залишились адміністрації Байдена, я думаю, все-таки ми отримаємо ще позитивні новини, які підуть на користь обороноздатності нашої держави.
А за вашими міркуваннями, чому зараз так активізувалася Європа? Вони справді відчувають загрозу того, що фінансування і підтримка новим президентом, новообраним президентом Сполучених Штатів Америки може припинитися, і витрати ляжуть безпосередньо більшою мірою на їхні плечі. Чи тут вони намагаються якось упередити ті рішення, які би не зміг прийняти Дональд Трамп? Тому вони намагаються із Байдена, так би мовити, витиснути по максимуму.
Якщо чесно, вони абсолютно виконують два цих завдання. По-перше, вони демонструють і до новообраного президента Трампа, що Європа готова брати на себе більшу відповідальність. Йому, зокрема, і сприяє позиція Рютте, який намагається гуртувати країни-члени Північно-Атлантичного альянсу на нашу користь. І абсолютно так, тому що, наприклад, виділення цього останнього пакету в 9,3 мільярди доларів США для нашої держави, там три чверті фактично з цього пакету мають надійти безпосередньо зі складів армії Сполучених Штатів Америки. Відповідно, Пентагон може частково загальмувати це просування, якщо не буде в нього запевнення, що буде заміна для цієї зброї. Так само і питання на залишок суми контрактування у військово-західного військово-промислового комплексу усієї необхідної допомоги. Тому, щоб ці витрати безпосередньо не лягали на європейських колег, які десь сумарно дотягують до половини Всієї американської допомоги. Звісно ж, європейські лідери хочуть із ситуації, що залишилися, витиснути з себе по максимуму, ну і відповідно дати можливість Байдену, ну, зробити ось цей фінальний акорд і без перебільшення увійти в історію. Вони всяко до цього його демонструють, ну і таким чином уже намагаються налагодити завершити із колишньою владою Сполучених Штатів усі процеси і вже налагоджувати мости з новою адміністрацією Трампа. І, на щастя, останні його кадрові призначення все-таки, я думаю, зможуть свідчити, що ми не залишимося без підтримки. Вона однозначно буде переформатована, однозначно, що старі процеси будуть зупинені, але я не думаю, що підтримка Вашингтона Києву зникне взагалі.
Дуже позитивні прогнози, пане Дмитре. Будемо сподіватися на їхню реалізацію. А які перспективи того, що Трамп реалізує свої, знаєте, погрози стосовно того, що Сполучені Штати Америки будуть намагатися, ну, залишити Північно-Атлантичний альянс?
Я не думаю, що однозначно він буде сприяти тому, щоб перекладати більше відповідальність у питанні фінансування, саме перекладати на плечі наших європейських партнерів, тому що давно уже стоїть вимога, щоб усі країни-члени Північно-Атлантичного альянсу нарешті підняли свої витрати і свій вклад у альянс хоча б до 3% ВВП. Звісно ж, лідером у цих процесів є Республіка Польща, наш найближчий сусід, яка витрачає безпрецедентну суму порівняно з іншими членами НАТО 4,7%. Так само десь до 4% підняли свої витрати наші балтійські друзі, ну і так само це скандинавські країни. В той час, як стара Європа все-таки в цьому питанні трішечки шкутильгає. Тому от, власне, делегування більше відповідальності саме на Європу, і, зокрема, Рютте, от бачите його останні заяви, що він заявив, що Євроатлантичний театр воєнних дій і Тихоокеанський, це маючи на увазі Тайвань і всі загострення, які є, зокрема і щодо Північної Кореї, це все одна спільна проблема. Тому тут йде велика дипломатична гра, і я не думаю, що Америка залишить НАТО, яке вона, от, власне, зрощувала після Другої світової війни, але однозначно точно можна очікувати, що буде точно менше фінансових вливань і більше витрат лягатимуть на наших саме європейських партнерів.
Ну, якраз ви говорите про те, що підтримка Сполучених Штатів Америки нашої держави, вона не припиниться, але питання в тому, як швидко вона буде надходити і який це буде формат. Ну, тому що, знаєте, з одного боку можна підтримувати для того, аби ми, ну, там ось ця повзуча агресія Російської Федерації, вона продовжувалася, а можна підтримувати так, що ми би із глухої оборони перейшли в контрнаступ.
Ну, звісно, це ж ключовий бій нашої української дипломатії, наших найближчих друзів України саме змінити ось оцей принцип. Бо до цього часу ми отримували допомогу рівно стільки не для того, щоб перемогти Російську Федерацію чи щоб вона програла у цій війні, а щоб не допустити саме нашого програшу. Відповідно, перелам цієї суспільної думки, на жаль, ще займе час. Той формат «Рамштайн», який ми бачили до цього, і, власне, все, що стосується американської допомоги, точно Не буде у такому вигляді, як ми бачимо зараз. Скоріш за все, будуть якісь показові зупинки допомоги, заморожування, блокування, щоб відзвітувати перед своїми виборцями, чим, власне, команда Трампа виходила у свою передвиборчу кампанію. Але я думаю, що допомога має бути потім загорнута у якісь нові формулювання ленд-лізу, надання позики, і що відповідно даватиме нам можливості люфта збільшення цієї допомоги. Тому, як то кажуть, що якщо було побачили, що буде побачив, але основна битва нашої дипломатії, вона точно розгортається от саме в ці хвилини, що ми з вами зараз говоримо, тому що важливо от саме підготуватися до цього перехідного моменту, тому що може бути дійсно зупинка на декілька місяців, і тому от критично важливо от зараз опанувати оцю ту допомогу, яка нам вже погоджена, і якнайшвидше відлагодити логістику. Тому так саме поспішаємо і ми, те саме роблять, на щастя, і наші західні партнери, чого ми, наприклад, не бачили у 22-му році, коли ми тільки переломлювали нашу думку, точніше, наших союзників.
До речі, про пришвидшення цих процесів і рішучість Європи хотіла би вас запитати. Тут напередодні буквально з'явилося повідомлення від екс-прем'єра Великої Британії пана Джонсона, і він говорить про те, що варто готуватися до того, що Велика Британія, можливо, веде свої війська на територію України. Ми вже пам'ятаємо таку ініціативу, яка звучала із вуст Еммануеля Макрона. Ну, на той момент йому вдалося фактично ввести, ну, грубо кажучи, тільки спортсменів на Олімпіаду. Чи варто розглядати такі заяви серйозно і якось на них розраховувати? Чи політик, який вже не при владі, може говорити все, що завгодно?
Ну, Борис Джонсон – великий друг України, це людина, яка там особисто захоплювалася Вінстоном Черчиллем, і ця його політика інколи, знаєте, мені нагадувала намагання повторити все те, що зробив Черчилль для досягнення справедливого миру після Другої світової війни. Так як Борис Джонсон був частиною передвиборчої кампанії Трампа, він трампіст, в нього досить таки добрі стосунки з новообраним президентом Сполучених Штатів Америки, і, власне, він є одним із тих лобістів у республіканському крилі для того, щоб допомога Україні не тільки припинялася, а й посилювалася, то я думаю, що все-таки оцю його заяву варто пов'язувати із публікаціями у засобах масової інформації, які, мовляв, говорили, що один із Трампів, президента Дональда Трампа, перепрошую за обмовку, була у тому, щоб ввести між лінії бойового зіткнення, тобто створити таку буферну зону, яку мали б зайняти європейські війська і, звісно ж, Велика Британія. Тому, так як це, ну, однозначно, я думаю, що все-таки це одна із ідей. Я не думаю, що це основна ідея. Я думаю, тут він, власне, своїми заявами і намагався готувати громадську думку Великобританії, що такий сценарій можливий, що, в принципі, грає нам на роль, бо потрібно, щоб європейські партнери хоча б уже думали над цим питанням щодо можливості введення своїх військових в Україну. І ми не говоримо зараз про пряму участь в воєнних діях, але те, що говорилося раніше, це, можливо, можуть бути інструктори, Розгортання баз, а відповідно до цього ми могли б тоді ставити питання щодо посилення нашої протиповітряної оборони. Тому дуже важливо, щоб сама така ідея точно курсувала у європейському політикумі. На жаль, до її реалізації, звісно, ще пройде багато часу, але важливо, що все більше голосів не відмахується, ну скажу досить таки грубо, від самої постановки цієї проблеми.
Тут питання в тому, в якому форматі це може бути, в якому вигляді. Адже так, ви сказали про ось цей миротворчий контингент місії ООН, але тоді виходить так чи інакше, ось ці військові Сполучених Штатів Америки, які зараз присутні на військових базах в Європі, вони будуть виведені на територію Америки. Ну і чи не відкриває це якраз таки руки для Російської Федерації, для того, аби вдарити тією ж ядеркою по Європі? Ну тому що, знаєте, сили стримування, ну там рівень ядерної зброї і Великої Британії, і Франції, він не настільки великий і потужний, як і в Російської Федерації, і в Америки. Тобто, ну, сили стримування не надто рівноцінні.
Ну і по-перше, я не думаю, що Російська Федерація може вдатися до застосування ядерної зброї, враховуючи всі ті реалії, які є. Ну, бо це навіть і найближчі сателіти, точно, ну точніше, навіть не сателіти, а мовчазні партнери не можуть підтримати. Стосовно того, як може розгортатися контингент, ну це дуже і дуже далеке питання миротворче, бо все-таки війна в Україні – це точно, наприклад, не як війна на Балканах 90-х років, куди, зокрема, ну, де основну роль, власне, відігравали британські, французькі і німецькі миротворці для досягнення, наприклад, стабільності миру в тій же Боснії. Тому це все-таки дуже і дуже поки що далека перспектива, але точно на чому зосереджується наша дипломатія, це все-таки навчання, ремонт техніки, обслуговування техніки, доступ приватних компаній, от, власне, щоб вся та зброя, яка в нас страждає в боях і потребує ремонту, і ті військовики, які потребують західного вишколу, щоб все це робилося в Україні. Стосовно миротворчої місії, ну, якщо чесно, це дуже і дуже поки що зарано говорити, враховуючи, що лінія бойового зіткнення, вона активна і поки що якихось передумов, ну, хоча б початку перемовин, ну, їх просто немає.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Дмитре, як завжди, за доцільні, дуже предметні роз'яснення. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був із нами на зв'язку.